Всім привіт! Мене звати Яна, і я ваш провідник у стан легкості, щастя, любові і довіри. І у світ квантового поля. І сьогодні я вам розкажу про свою улюблену тему – це як здійснювати свої мрії. Багато людей заробляють мільйони, але вони нічого не витрачають. Гроші люблять енергію. Тобто, коли ви їх витрачаєте, вони знову приходять до вас. І ви можете заробляти дуже багато, але на себе нічого не тратити, не виконувати свої бажання, і мозок тоді не розуміє, навіщо йому заробляти гроші, якщо він нічого за це не отримує. Основна мета – це здійснювати наші мрії. Ви можете їх здійснювати вже зараз почати. Ви можете <laughs> скласти список і побачити, що є мрії, які не потрібно багато грошей, є мрії, які ви можете зробити прямо зараз, які не треба просто відкладати на потім, бо потім ніколи не настане. І ви кажете, ну зараз не на часі, ну зараз немає грошей, ну зараз ще чого немає. Але цього ніколи не буде, поки ви не почнете робити і здійснювати свої мрії. Коли ми здійснюємо мрії, мозок розуміє, да, що ось я працюю, наприклад, мені або просто приходять гроші, я їх витрачаю, і мені знову вони приходять, бо я їх витрачаю на себе, на свої мрії, на свої бажання, а не на те, на що потрібно. Тобто ви можете, знаєте, як зробити? Написати список, на що я витрачаю гроші. І в одну колонку ви пишете на те, що хочу, і в іншу пишете на те, що потрібно. І е, так ви перевірите, де вас більше, на те, що хочу, ви витрачаєте, чи на те, що потрібно. Треба, щоб було більше там, де хочу. Бо тоді, коли ви здійснюєте свої мрії, ви підсилюєте свою ресурсність, ви підсилюєте свій стан. Як прийти до того-то стану, всі питають. Ну, ну як прийти? Ну, звісно, ви можете просто через медитацію, через практики прийти, але ж його треба весь час підтримувати. Це не один раз прийшов і на все життя. Ні. І оце один із важливих аспектів прийти до того стану – це здійснювати мрії. Весь час, в моменті відчувати, що я хочу, і робити те, що я хочу. Почніть робити те, що ви хочете. Але важливо ще відчувати, бо багато людей просто п'ють каву, зранку встають, ще не прокинулися, йдуть пити каву і не знають, чи хочуть вони чай, чи хочуть каву, чи молоко, але вони просто на автоматі це роблять, бо вже так звикли. А треба зупинитись і відчути, а що я зараз хочу? Можливо, я взагалі не хочу пити, хочу їсти, наприклад, чи хочу піти до кафе. Важливо відчувати себе в моменті, здійснювати мрії, і тоді ви будете наближатись, постійно наближатись до того стану легкості, задоволення, радості, щастя. Бо це і є щастя, да, виконувати свої мрії кожен раз. Почніть з першої мрії, виповніть її за ці двадцять чотири години і побачите, який у вас буде відгук, який стан буде. Напишіть у коментарях, що відбулося.